Профіль заявника та досвід. Опишіть досвід та навички кандидата. Опишіть свої навички та досвід. У описі зосередьтеся як на загальних навичках, так і на тих аспектах навичок і досвіду, які допоможуть вам ефективно здійснювати конкретну підприємницьку діяльність. Перевага заявника для здійснення зазначеної діяльності. Опишіть ті навички ваших знань та досвіду, які можуть зробити ваше підприємство унікальним та або надати вам ексклюзивну можливість створювати відмінні, кращі продукти від конкурентів на ринку. Ваша бізнес-ідея має бути написана у форматі Microsoft Word. Отримати шаблон для заповнення зазначеної бізнес-ідеї ви зможете після оголошення про прийом пропозицій щодо грантового компонента. Після оцінювання бізнес-ідеї ви отримуєте інформацію про перехід чи не перехід на наступний етап. Усі ті заявники, які отримують повідомлення про перехід на наступний етап, матимуть можливість підготувати бізнес-план. Бізнес-план, який має бути представлений в рамках поточної програми, максимально спрощений і дає можливість людям, які не мають досвіду написання такого плану, взяти участь і заповнити його. Бізнес-план складається з наступних підрозділів. Профіль заявника. Ім'я, прізвище, дата народження, особистий номер, вік, номер телефону, дата і місце в'їзду в Грузію, з якого кордону в'їхав. Опис досвіду заявника. Освіта, поточна діяльність, досвід підприємницької діяльності. У разі діючого підприємства вкажіть інформацію про поточні доходи. Основна ідея. Опис основної суті бізнес-ідеї. Опис основного чинника, необхідного для успіху підприємницької діяльності. Власність та процес управління. Опишіть роль чи ролі, які виконує заявник у процесі управління підприємством. У випадку існуючого підприємства опишіть схему менеджменту та роботу, яку виконує член чи члени команди.